Ну і нарешті ключовий момент. Наприкінці 2010 року мене знаходить той, хто треба. Це басист і вокаліст Віталій. В подальшому це перетвориться на бренд Atom Toys. Гурт, який був, може, не дуже глибоко, але точно занепокоєний своїм просуванням. І так, був ще короткий епізод на початку нашої співпраці. Ми приймали участь як сесіонні музиканти в гурті «Пост». Я тоді знов сів за барабани, ну а басист був басистом. Відіграли десь 4 концерти по Харкову та у Краматорську. Ну і на цьому все закінчилось. Це був такий досвід, коли треба було дуже швидко вивчити багато матеріалу. І ми з цим досить добре впорались. Але музика була таким собі радянським роком, тому нікого з нас це не приваблювало. Тож почався розбір свого матеріалу. Ну і це був зовсім інший рівень. Ми писали одразу так, щоб люди могли співати ці пісні з нами на стадіоні. І це зовсім інше відчуття при написанні. З'являється реальна якість в усьому. В аранжуванні, в текстах, в щирості історій і так далі. У кожного з нас двох, ну, бас-гітариста і мене, була однакова кількість матеріалу, тому все ділилось порівну, як на концертах, так і на альбомах. Кожен з нас співав в своїй пісні свою основну партію. Вокал розкладався по інтервалах, і в живих виступах це була велика перевага. І це просто насолода чути багатоголосся вживу. У складі гурту не вистачало тільки барабанщика. Від гітариста принципово відмовилися, підтверджуючи свій стиль як піано-рок. Я грав на двох синтезаторах одночасно, що вже достатньо сильно насичувало музику. Барабанщики були різні і в основному для виступів, бо для студійної роботи зазвичай не вистачало необхідних скілів, скажімо так. Можна згадати Олега та Владіслава. Тому на перший наш альбом Your World я власноруч зіграв на барабанах для наших треків в студії. Окрім двох пісень, це Your World та Come That Will, які зіграв професійний барабанщик Бочаров. Ну і ще був один ударник, але пам'ятаю його тільки по батькові Григор'єв. А нарешті альбомів з нами вже грав постійний студійний барабанщик Олександр Луцишин. Просто фантастичний музикант з вродженим почуттям груву. Ми просто мріяли, щоб він був у нашому складі. <laughs> Але, на жаль, він постійно був зайнятий в інших командах. А наша творчість була лише творчістю після роботи. Якісь гроші від концертів а вже ж були, але це <laughs> взагалі ні про що. Тож в період з 2011 по 2016 роки був такий найнасичений час Це велика кількість концертів, фестивалі, оупенейри, не тільки в Харкові, але й в області. Це Дергачі, Балаклея, великі та маленькі площадки, намагалась влізти в кожну діру. Записи на студіях, Klim Records, Imart Studio. Також був живий радіоефір на харківському радіо «Нова хвиля» з ведучим Максом Статівка, який чомусь не зміг тоді провести передачу, але його підмінили два інших чудових ведучих – це Іван Вапілов та Євген Бережной. І це був такий формат інтерв'ю плюс живе виконання наших пісень. Нарешті наша творчість пролунала на радіохвилях. Ну і це був десь 13-й рік вже, і одразу після цього нас запросили прийняти участь в великому святкуванні дня народження Євгена Бережного в клубі «Пентагон», де зібралось біля 400 людей аудиторії. Це неймовірний івент, і вже тоді ми грали деякі свої пісні українською.
Та зупинись, та подивись, твоє життя це мить.
Ще був великий івент в парку Горького, прямо біля колеса огляду, теж з неймовірною кількістю слухачів та глядачів. Враження людей про нас теж було цікавим. Хтось називав нас вікінг-поп, настільки люто і водночас мелодійно все звучало. Хтось казав, що навіть чоловіки збуджувались від нашої музики, настільки чуттєво і емоційно все було виконано.
Sometimes I want we should never met.
Хтось запитував, а це точно ваші пісні? Бо звучало це як світові хіти. А місцевий відомий рокер Міхаїл Кранін, власник рок-клубів в Харкові, писав про нас: «Мелодії свіжі, не затерті. Напевно, хлопці слухали правильну музику в дитинстві». Також приймали участь у відборах на фестиваль «Червона рута» та телепроект «Країна має талант». В першому випадку це на порозі вже 2014 року, тому в той рік ніхто не пройшов, бо все відмінили. А в другому випадку ми були такими правильними, <laughs> в лапках, зовсім не рок-н-рольними чуваками в плані поведінки. Наш найпотужніший наркотик був це вафлі «Артек» від харківської бісквітної фабрики з червоною обгорткою. Що ще сказати, <laughs> ми були просто ботанами в світі рокерів. Тому великою помилкою було писати в анкетах, що в нас все гаразд і що ми такі білі і пухнасті, бо <laughs> нікому це не цікаво. Треба було писати все, що завгодно, але Тільки не те, що в нас все гаразд. Я не знаю, може розмалюватись і одягнутись, типа як гурт Kiss, та відповідно себе поводити. Звісно, що це перебільшення і це, можливо, спровокувало би абсолютно неправильне поняття про нас, але <laughs> в гуманних пропорціях нас би тоді точно туди взяли. І засвітившись не раз, а хоча б разів 5-6 примелькатися, то ми могли б вже зібрати якийсь ком'юніті хоча б та здобути якусь медійність. Але ми цього, на жаль, не зробили і, звісно, що нас нікуди не взяли. <laughs> Тому в якийсь момент ми зосередились на студійній роботі. І це було насправді важливо, бо потрібен був якийсь контент, якісний контент, не просто демки, а пісні, які можна крутити на радіо. Окрім англомовного матеріалу, з'являється і україномовний, і вже з 15-го року публікуються релізи цих пісень на SoundCloud, де можна знайти всі записи Atom Toys.
What's wrong with your mind? Tomorrow, tomorrow, tomorrow for today. Почати нове життя.
І навіть коли було зрозуміло, що співпраця засновників гурту закінчилась, ну, принаймні концертна, то все одно аж до 2021 року, коли я вже почав грати з іншими зовсім музикантами, ми все одно продовжували дописувати свої пісні. Настільки важливо було довести все до кінця. А деякі пісні басиста останнього періоду, ну, тексти писав вже я, бо Віталія вже не вистачало. Саму музику не так важко писати. Найважче писати це текст, коли треба закласти туди ідею, посил, сенси, і щоб все було життєво та щиро. Останній концерт відбувся 2019 року в Zeppelin Pub, де ми відіграли всього 4, але найсвіжіші свої треки, де проводилась також і професійна відеозйомка від нашого знайомого, який знімав на перший відеокліп на Your World, Володимир Бабушкін. За барабанами був Олександр Луцишин. Хоч один концерт він з нами відіграв.
Can you imagine how I miss you? And this song is about you. I wrote it just for you.
Дуже теплі взагалі і радісні спогади про весь цей час в гурті Atom Toys.
Los Paranoias!
Після цього де я тільки не приймав участь. До речі, це слово «атом» я взяв до себе в склад свого псевдоніму Harry Atom як згадку про той яскравий період свого життя. Отже, спробував ще себе в якості вчителя на грі на барабанах, фортепіано та басу, але учень був один, проте дуже наполегливий. Ну, я <laughs> далеко не фанат вчителювання, як виявилось, тому це було недовго. Потім писав аранжування та прописував повністю музику для авторського проєкту, де мені заказали декілька пісень. І це був цікавий досвід, бо треба було своєю музикою підкреслити почуття та сенси, які автор вкладав в свої пісні. Пробував себе як сесійний вокаліст в проєкті Sand Castle, де я ще розширюю свої вокальні навички. І, до речі, ця праця також є в YouTube під назвою Sand Castle feat. Harry Atom.
Words can say now, they just a trail.
Також приймаю участь в невеликому турі з трьох концертів Україною з таким виконавцем, як Макс Барських, в якості клавишника. Так, звісно, що я не був сильним таким прихильником такої електронної поп-музики, але це був зовсім інший всесвіт і зовсім інший досвід для мене, бо люди саме заробляли цим, і я міг зсередини подивитись на всю цю кухню. Такий собі швидкий, але яскравий момент. Барському просто треба було конкретно на ці три концерти двоє харківських музиканти, басист та клавішник. І якось вони вийшли на мене. Допоміг в цьому наш сесійний барабанщик Atom Toys пан Луцишин. Ну і це були великі палаци культури, повні зали, а вже ж приємно, але <laughs> знову ж таки не своє. Тому в мене в будь-якому разі був свій подальший шлях.